На черговому засіданні контактної групи з підтримки України формату «Рамштайн», який вже є двадцять другим, було зафіксовано надання Україні більше ракет для П П О.
Нет шанса взять большие города.
Низка держав збирається профінансувати ініціативу Німеччини щодо засобів протиповітряної та протиракетної оборони для України, а також надати велику партію ракет-перехоплювач. Про це повідомили в Міністерстві оборони Німеччини. Зокрема, такі країни, як Бельгія, Данія, Нідерланди, Норвегія та Канада профінансують цей пакет, а ракети мають надійти від Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Іспанії, Румунії, Бельгії та Литви. Окрім того, до цієї ініціативи приєднається Латвія. Нагадаємо, що раніше Іспанія, окрім надання різноманітних боєприпасів, до кінця червня передасть українським військовим чергову партію танків «Леопард два», а Нідерланди – бойові броньовані машини піхоти.
Та однозначно так, але треба направду нам кінцево кристалізувати, чому вони так бояться. І це направду страх екзистенційного порядку. Вони як вогню бояться двох речей. Момент перший – це потенційний ядерний удар. Він може статися. Ніхто не знає, де, де точка неповернення. Годинник судного дня переміщений на тридцять секунд уперед. Нагадаю, що під час кипіння Карибської кризи у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він був за дві хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що тоді Хрущову нічого не загрожувало і не йшлося про те, що буде розвалений Радянський Союз, принаймні в той час. А Путіну загрожує. Він злочинець, і класична воєнна поразка, в моєму розумінні, навіть стискання до старої лінії розмежування – це вже поразка для них, не кажучи про відбивання Криму. Це може спровокувати. І другий момент – нерозв'язаний ребус у частині, що стосується розвалу Російської Федерації. От як він буде розв'язаний, от тоді будуть наші союзники набагато, набагато активніші і принциповіші. Хоча, на мій погляд, поступове розмивання їхніх страхів все ж таки відбувається.
Ну от речник Держдепу сказав в коментарі журналістам про те, що Сполучені Штати визначилися стратегією, це перемога України. Тобто, фактично, вони вже десь от на півдорозі, як ви кажете, є. Але це е, лише одна частина допомоги, є ще велика частина Європейського Союзу. От сьогодні Анналена Бербок приїхала, наприклад, до Києва із інформацією про один мільярд на підтримку П П О. І з одного боку, наші партнери в Європейському Союзі знову ж таки бачать, що є проблема, але знову ж таки питання розв'язання цієї проблеми, вона більше в площині грошей чи все-таки політичних рішень?
Та все разом. Ну, то я би не розділяв ці явища один від одного. Це все в комплексі. Що таке політика? Це мистецтво управління державою, а явище держави, воно дуже комплексне і дуже багатогранне. І те, що ми називаємо ойкономікс, мистецтво господарювання, як таке виробництво доданої вартості, а це є еквівалент грошей, бо гроші самі по собі нічого не важать. Це умовна величина також має місце. Усе разом. От тільки так воно все буде працювати і в реальності працює.
Ну, але за великим рахунком у Європейського Союзу, Сполучених Штатів систем П П О вистачає. А, знову ж таки, це питання політичних рішень, чому його не надають?
Вистачає, отут є і, і політичне, але є цілком практичне. Перше, ніхто не віддасть свого зайвого, а зайвого, направду, дуже мало. Дійсно, виробили поза тисячу триста установок систем «Петріот» на планеті Земля. Але з огляду на те, як зараз показали росіяни, що таке важкі ракетобомбові удари, то кожна країна, котрі має такі установки, обліковує їх до останньої одиниці. Скажімо, була інформація, ми дуже всі втішилися, що греки готові віддати, а насправді не готові. Чому? В них є нерозв'язана проблема з, з, з Туреччиною. Попри те, що це дві країни НАТО, вони гострять один на одного зуби ого як. А розуміючи, що османський імперіалізм прокинувся, то тут є дуже і дуже багато питань. І не всі готові оголяти свої ресурси, передаючи нам останнє, що в них є на, на запасі. Ніхто не чекав такої війни, дійсно, ніхто не чекав. Це війна безпрецедентна із часів Другої світової війни, і все йде за надлишковим принципом. Якщо умовно у вас є три карабіни в хаті і через три будинки сусід б'ється із варваром, котрий на нього напав, то один карабін ви, може, віддасте два, але ви точно не віддасте усі три, допоки не поповните свої запаси. А відновити виробництво рівня часів холодної війни, ну це неймовірно складне завдання. Чому? Тут дуже багато ризиків. Це не так, як у нас у пострадянській рефлексії танковий завод умовно мав у дві тисячі вісімнадцятому році замовлення, а потім його перестала держава робити. Що завод пішов на простій, робітники раз на тиждень виходять на роботу. Це неможливо в західному світі. Рахують на десятиліття уперед. А виробництво такої масштабованої зброї в такій кількості – це дуже серйозно. В Другій світовій на виробництво Бі сімнадцять головного бомбардувальника на сорок четвертий рік, щоб він сходив з конвеєра один за годину, знадобилося три роки. Це тоді такі ресурси були виділені. Зараз так питання не стоїть.
Давайте тепер до питань більше внутрішніх. Вдалося зупинити просування московитів на Харківщині. І, в принципі, ситуація хоч і тяжка, але відносно контрольована. Але от щодо Сумщини, чи може це місце, знову ж таки, для нас стати тонким?
Дуже. Я, я поділяю цю точку зору, але дуже важливо не перебільшити, як було із цією харківською наступальною операцією, особливо у перших два-три дні минулого тижня, бо я тоді, ну, ну, направду був в крайне складному емоційному стані, борючись із нашими медійними майданчиками, що не вартує піднімати планку загрози на такий рівень, що завтра апокаліпсис. Бо саме так у перші дні все було, все було зроблено. Для того, щоб противник організував по-справжньому проривну операцію у бік самих Сум, треба щонайменше стотисячний корпус. Такий самісінький треба плюс, щоб поборотися за Харків. У них всього п'ятдесят три тисячі особового складу на три області на сімсот п'ятдесят кілометрів. Чи цього достатньо, щоб організувати таку саму операцію один в один на три-сім кілометрів глибини у бік Сумської області? Цілком нам все рівно доведеться відволікати сили і засоби, а для них це буде мега перемога, бо якщо навіть візьмуть одне село і там вивісять свою трьохколірну шмату, то вони це подадуть так, начебто це вже мало не берлінська операція. А з огляду на велику геополітику, що Путіну треба показати, що він щось може напередодні саміту у частині, що буде у червні по пошуку формули миру, то це цілком можливо. Війна
Тобто це не тільки може бути Сумський напрямок, в принципі, росіяни зараз дуже активно, от я читаю кількох військових із району Часового Яру, і там просто от вони останні два дні пишуть, просто тупо йдуть в лобові атаки, кидають все, що є. Відгрібають, відкочуються і знову накочуються. То задача у них все одно до цього саміту щось показати для вождя, що от є якісь перемоги. Виходить так?
не так для вождя. Ні, це вождь дає відповідні накази. Не так для нього, а для так званого глобального півдня. Путін у, у зоні стратегічної самотності, попри те, що там е, рефлексує на китайців, але він рефлексує виключно як васал. Китай чорної риски не перейшов. Так, вони допомагають їм по мікроелектроніці, ще по деяких е, категоріях товарів подвійного призначення, зокрема по, вироб, по, вироб, по виробництву вибухових речовин, але Китай ще ні разу не зафіксовано, що він е, дав хоча б один ешелон снарядів, а це найбільше потрібно. А от глобальний південь, він дуже великий, починаючи від Індії, Малайзії, Індонезії, закінчуючи Південно-Африканською Республікою, особливо там, де усталені тиранічні режими, а вони їхні союзники, вони прискіпливо за ним стежать, чи він щось покаже до червня. Бо на цьому саміті перший пробний камінь буде дуже багато важити, в чий бік будуть зміщені акценти, в наш чи в їхні, а це направду буде залежати від бойовища. По Часовому Яру також все логічно. Їм і надалі лишається головне завдання виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Не змогли до Дня Побєдобєсія, змінили акценти на Харківщину, а тепер вертаються назад. Це нескінченна гра у кота і мишу, допоки не складеться справжній перелом. Чи він складеться стовідсотково? Питання коли і на чию користь. Даруйте, я цього не спрогнозую.